Коли ми запитуємо наші джерела в політичних і військових колах про головнокомандувача З С У Валерія Залужного, чуємо зазвичай таку характеристику: нормальний мужик, людяний, позитивний, дружній, скромний, інтелектуальний, матюкається, але для військових це нормально. Натомість недоброзичливці кажуть про Валерія Федоровича таке: інфантильний, має політичні амбіції, замріяний, занадто обережний, напрочуд довірливий. Як докір, люди, наближені до Банкової, переконують, що з двадцять четвертого лютого Залужний жодного разу не їздив на передову. Перевірити, чи нас не обманюють, на жаль, неможливо. Але навіть якщо це й так, не до кінця зрозуміла суть претензії, якщо людина все-таки виконує свої функції. Чи не вперше за весь час моєї журналістської діяльності я збираюся розповісти вам історію про людину, яку особисто не знаю. У час повномасштабної війни Залужний категорично не дає інтерв'ю, а всі мої спроби познайомитися з ним особисто і хоча би приватно поговорити закінчилися фіаско. Але Залужний – це людина, про яку точно варто записати відеоблог. У цьому влозі ми поговоримо про те, хто такий Залужний, чим він кльовий, з ким у нього конфлікти та чи насправді має він політичні амбіції. Почнемо з класичної біографії. Валерію Залужному сорок дев'ять років. Народився в місті Новград-Волинський в родині військовослужбовців. Це невелике містечко Житомирської області з населенням приблизно в шістдесят тисяч людей. Після школи Залужний вступив до місцевого машинобудівного технікуму, який закінчив з відзнакою в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Далі Валерій Федорович пішов навчатися в Одеський інститут сухопутних військ на загальновійськовий факультет, який закінчив дев'яносто сьомого року. Так, власне, головнокомандувач З С У і почав свою військову службу. Він пройшов усі офіцерські щаблі, був командиром взводу, роти, батальйону. За рахунок того, що після школи Валерій Федорович пішов навчатися у машинобудівний технікум, він не проходив службу у совєтській армії. Все, що його пов'язує із радянською армією, це те, що у перші два роки своєї служби Залужному довелося носити стару форму. У дві тисячі сьомому році його призначили на посаду начальника штабу першого заступника командира двадцять четвертої окремої механізованої бригади у місті Яворів Львівської області. Власне, у Яворові стався великий перелом у світосприйнятті майбутнього головнокомандувача. Як він сам пояснював в інтерв'ю П'ятому каналу, до цього він сповідував пострадянський стиль управління, коли я начальник, ти дурак.
Моя думка змінилася після того, як я закінчив академію, пішов служити далі. І десь буквально через рік, уже знаходячись на високій посаді, там я був начальником штабу двадцять четвертої бригади в Яворі, я чогось е, дивився на оточуючих, дивився, як от, ну, вони працюють, і мені було їх трошки шкода. Я не знав, що ще колись прийде час, що буде війна, що всі ці от крики, воплі, ці, от, ну, вони відійдуть, і це не буде головне.
Далі Валерій Федорович навчався і в дві тисячі чотирнадцятому році закінчив Національний університет оборони України імені Івана Черняховського. Як кращий випускник оперативно-стратегічного рівня підготовки його нагородили перехідним мечем королеви Великої Британії. І тепер найцікавіше. Після навчання в Університеті оборони України імені Черняховського золотий медаліст Залужний був єдиним керівником бригади, якого нікуди не брали служити далі. Випадок зіграв свою роль. В чотирнадцятому році Росія анексує Крим та розпочинає війну в Донецькій та Луганській областях. У таких екстремальних умовах Залужному по факту запропонували посаду заступника керівника сектору С. Так, майбутній головнокомандувач потрапив на війну. У період чотирнадцятого-двадцять перших років у Залужного були різні посади у Зе Се У. До призначення головнокомандувачем посада Залужного була такою: командувач військ оперативного командування «Північ» сухопутних військ Збройних сил України. Як розповідають наші джерела, Валерій Федорович став головнокомандувачем досить неочікувано. Справа в тому, що його попередник Руслан Хомчак весь час жахливо конфліктував із колишнім міністром оборони Андрієм Тараном. Власне, Таран так само з ним конфліктував. Їхній е, конфлікт був настільки страшним, що вони один з одним не розмовляли. Таран виписував догани генералам, генерали оскаржували їх в судах, потім Таран так само подавав у суди. Верховна Рада, Офіс президента їх постійно намагалися помирити, але все це було марно. Влітку двадцять першого року ці конфлікти так набридли Зеленському, що він пішов у ва-банк. Вирішив, що Генштаб має очолити геть новий сучасний генерал. Ніхто не міг подумати, що цим генералом стане Залужний. За рахунок того, що Зеленський не зважає на будь-які класичні правила гри, Залужний перескочив кілька кар'єрних щабелів. Більше того, Валерій Федорович і сам не міг повірити у те, що президент запропонує йому посаду головнокомандувача Зе Се У. Коли Залужний переступив поріг кабінету Зеленського на четвертому поверсі на Банковій, він мріяв про посаду керівника об'єднаних сил на території Луганської та Донецької областей. Словом, ввечері двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять першого року Залужний офіційно став головнокомандувачем Збройних сил України. І тут починається нова історія.
Збройні сили – це досить складна і неповоротка штука. За великим рахунком, це інший світ, дуже своєрідний світ. Але Залужний був і є генералом нової формації. Не пострадянський, як Хомчак чи Муженко, а нової. І, можливо, через це вирішив спробувати змінити філософію З С У. Зрозуміло, що він взяв курс на реформування Збройних сил України відповідно до принципів і стандартів НАТО. Але одразу після свого призначення Залужний сказав дуже важливу річ до генералів З С У. Зміни мають відбуватися, перш за все, у світогляді і ставленні до людей. Я б хотів, щоб ви повернулися обличчям до людей, до своїх підлеглих. Цікаво, що після двадцять сьомого липня Валерій Федорович не почав кадрові чистки, як це зазвичай роблять новопризначені керівники. Він давав людям працювати далі і спостерігав за їхньою ефективністю, згодом робив висновки. Друга річ, за яку, зокрема, його люблять і добровольці, і волонтери, Залужний не робив з них ворогів. Головнокомандувач пішов з ними на співпрацю, публічно дякував фонду «Повернись живим», заявляв, що добровольці – це частина захисту країни, а не незрозуміло що, як це було при попередниках. Третє – це новий бюджет. Залужний почав робити аудит витрат та формування бачення З С У майбутнього. Аудит у першу чергу стосувався дослідницько-конструкторських робіт для створення нової техніки, на які виділялися просто космічні гроші. Тобто позиція Залужного є такою: давайте не розпилятися на купу різних підприємств, а зробимо акцент на чомусь одному, що дасть реальний результат. Четверте – це розроблення доктрини разом із середовищами за межами З С У та прийняття закону про територіальну оборону. П'яте – це все-таки спроби готуватися до повномасштабної війни. На виступі форуму «Україна тридцять» восени минулого року Залужний прямим текстом звертався до суспільства, що нація повинна готуватися до повномасштабної війни і загроза така справді є.
Реально маємо реальну загрозу повномасштабного вторгнення країни-агресора. І ми маємо до неї готуватися. Це також загроза, в тому числі і національній стійкості. Звісно, держава в цьому випадку має зробити все, щоб Збройні сили України могли виконати поставлене завдання. Суспільство в цьому випадку має вірити в перемогу і вірити Збройним силам України.
Шосте – це стосунки з міжнародними партнерами. Залужного реально дуже поважають військові у США та Європі. Так, власне, Валерій Федорович став головнокомандувачем З С У у найскладніший час в історії України, у час повномасштабної війни з Російською Федерацією. Про успіхи і прорахунки Залужного на полі бою я говорити не збираюся, тому що дорікати офіцеру може тільки офіцер. Нарешті ми доходимо до політичного блоку, до конфліктів, заздрощів, амбіцій і так далі.
За час повномасштабної війни рівень довіри до З С У у суспільстві злетів до небес. Наразі близько дев'яноста семи відсотків українців довіряють Збройним силам. У той час, як президенту Зеленському довіряють близько вісімдесяти п'яти відсотків українців. Такі цифри породжують потенціал політичного майбутнього для військових, а уособленням української армії є все-таки не Зеленський, а Валерій Федорович. Через це різного роду політики та політтехнологи почали підозрювати головнокомандувача З С У у політичних амбіціях. Як тільки російські війська втекли з Київської області, ревнощі е, почалися із боку Офісу президента. Цікаво, що напруження відносин між ОПУ та Залужним підсвітив особисто голова Офісу Андрій Єрмак, коли опублікував спільну фотографію із Залужним з підписом «Зрадофіли, що ви там?». Згодом заступниця міністра оборони Ганна Маляр у своєму Фейсбук підіграла голові ОПУ, написавши, що влада єдина як ніколи, і дехто намагається вбити клин між людьми, від яких зараз залежить хід історії нашої держави. Цимес полягає в тому, що до цих постів ніхто особливо навіть не задумувався про якийсь конфлікт між Залужним, Єрмаком чи навіть Зеленським. Тригером для ревнощів керівництва Офісу було заснування Залужним іменного благодійного фонду, мовляв, з якого потім може вирости якийсь політичний рух. До речі, фонд таки згодом перейменували у «Ми переможемо», і від гріха подалі прибравши прізвище головнокомандувача З С У. Після цього Залужний зник із медійного простору, скоротивши свою присутність до звітів про міжнародні дзвінки та відео застосування західної зброї. Це мало заспокійливий ефект для О П. Однак влітку в публічній площині виникло щось схоже на конфлікт президента і Залужного. Це історія зі спецдозволами на переміщення військовозобов'язаних. Вона полягала в тому, що Генштаб хотів зобов'язати призовників, які планують виїзд за межі своїх областей, брати дозвіл у територіальних центрах комплектування. Тоді Зеленський записав окреме відеозвернення з вимогою до Залужного скасувати рішення і більше без нього таких рішень не ухвалювати.
Я обіцяю народу з цим розібратися. І прошу надалі Генеральний штаб не ухвалювати без мене подібних рішень.
На цьому конфлікт, як здавалося, і вичерпався. Але в політичних колах почали масово говорити про те, що президент хоче замінити Залужного на командувача сухопутних військ генерала Сирського, якого дуже цінує і Зеленський, і Єрмак. Натомість чинному головнокомандувачу нібито були готові запропонувати посаду міністра оборони. На диво, тему можливої відставки Залужного відразу масово підхопили проросійські телеграм-канали, і питання якось органічно само по собі зникло з порядку денного.
Офіційно і Офіс президента, і Генштаб спростовують будь-які непорозуміння і конфлікти між ними. Тож, чи є конфлікт між Офісом і Залужним? Коректно сказати, що відкритого конфлікту справді немає, але є певна обережність з обох сторін. Офіс хоче від Залужного якнайшвидших результатів на полі бою. Натомість головнокомандувач прагне, щоб політики не залазили у справи військових. І найважливіше питання – чи будує Залужний політичну кар'єру? Люди, які з ним плідно спілкуються напряму, наголошують на тому, що Валерій Федорович є військовою людиною. І якщо йому скажуть піти у відставку, він візьме і піде, без скандалів і без інтриг. І будучи людиною військовою, який щиро займається улюбленою справою впродовж усього свого життя, в політиці він себе не бачить. Чи є люди, які підштовхують Валерія Федоровича стати політиком? Безперечно, що є, і будуть надалі, тому що на такій високій посаді і в таких умовах, в яких ми зараз живемо, по-іншому не буває. Але схоже, що реальна амбіція Залужного – бути головнокомандувачем Зе Се У, який переможе Росію на полі бою. А далі можна їздити по світу, викладати, передавати бойовий досвід у різних країнах, розбудовувати українську армію. Словом, бути залізним генералом. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал Української правди. І не забувайте, будь ласка, підписуватись на клуб читачів Української правди, тому що ви можете там пропонувати мені свої теми на наступні відеоблоги.